Хлопці, випускники Львівської політехніки 2001 року, спеціальний дарунок сюрпризний для вас. Сьогодні вас приїхали вітати зірки, зірки вітчизняної і зарубіжної естради. Вони довго не могли знайти дорогу сюди до нашого залу, ми ходили їх шукати, але нарешті ми їх знайшли, привезли до вас, і зараз вони перед вами виступлять. Я не буду вам їх називати і не буду вам їх представляти. Я сподіваюся, що ви їх самі впізнаєте, бо всі ви їх любите і знаєте. Отже, зустрічайте. Перша пара приїхала до нас із близького зарубіжжя. Їх дуже турбують курси валют на сьогодні у Львові, бо вони без кінця повторюють «ує, ує». А крім того, вони страшно змерзли в дорозі. І їх пісня так і називається «Пісня двох глухих на морозі». Ваші оплески.
Между нами две стеклянная, между нами тишина. Мы прикасаемся, только по стеклу. Мы согреть ее стараемся, но не чувствуем тепла. Я не слышу тебя. Между нами беда, как холода, зимние холода. Ты не слышишь меня, я не слышу тебя. Неужели понять мы не сможем друг друга? Не вернуть нам дня вчерашнего, как же мы от счастья нашего потеряем ключи? Неужели розу чайную выпьет кто-нибудь за нас? Неужели две стеклянные Не откроем мы сейчас.
Я не слышу тебя. Є, хлопці, всі дружно треба співати. Ручки догори, є, всі дружно голосно. І поїхали.
Ты не слышишь меня. Не слышу тебя. Неужели понять мы не сможем друг друга?
Філіп Кіркоров, Маша Распутіна, кращий дует Росії у нас в гостях і ваші аплодисменти.
Золотица роза чайная, как бокал вина. Между нами дверь стеклянная, между нами тишина.
І ручки ує! Не чую вас. Найактивніша група підтримки сьогодні у нас.
Между нами беда,
Да-да-да. Сині, да-да.
Ты не слышишь меня. Не слышу тебя. Между нами беда.
Філіп Кіркоров і Маша Распутіна і наша група підтримки. Філіп і Маша залишаються з нами. В кінці буде фотосесія. Кожен з вас, шановні, зможе сфотографуватися зі своїм улюбленим артистом. 20 гривень на ваш фотоапарат, 50 на наш.
А з мавпочкою скільки?
Можна за і перед, як вийде. Отже, наступний виступ. До нас сюди їхав циганський табір. Барон зі своїм табором. Ну, в далекій дорозі табір розгубився. І залишилася одна циганочка. Но какая! Зустрічайте!
Цыган, и я цыган, оба мы цыгане.
Давай, циганочки! Гуляй весь циганський табір, так як буває тільки один раз. Хлопці, не губіться. На циганочку налітай, танцюй, танцюй, гуляй. Давай, Романе, давай! Аплодисменти нашій циганці. Вона залишається з нами одна на всіх хлопців, зауважте. Без барона.
Але циганочка.
А зараз перед вами виступить ще одна зірка, майже переможниця шоу «Танці з зірками», ведуча першої програми на Інтері «Шанс», продюсер, співачка і просто чарівна жінка Наташа Могилевська сьогодні у нас в гостях у новому образі з одною нав'язливою ідеєю. Але я думаю, що в сьогоднішньому товаристві може їй свою мрію і вдасться здійснити. Зустрічайте! Ваші ручки! Свои первых журавлей возвращалась домой. Я позволила себе любить другой. Полюби меня такой, полюби меня такой, полюби меня такой, какая я есть. Полюби меня такой, полюби меня такой, полюби меня такой, какая я есть. Да я белых журавлей возвращалась домой, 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 домой. Мне казалось, что ты где-то рядом со мной. Полюби меня такой, полюби меня такой, полюби меня такой, какая я есть. Полюби меня такой, да полюби меня такой, полюби меня такой, какая я есть. Давай, Наташа, вибирай любого хлопця. Група підтримки! Вибирай, вибирай!
Я смотрела им вслед и махала рукой, ой, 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 ой. А после новой зимы песня льется рекой. В отражении над водой я пою сама с собой. Полюби меня такой, какая я есть. В отражении над водой я пою сама с собой. Полюби меня такой, какая я есть. Разве плохо, что мы не похожи с тобой, ой, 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 ой. Я позволила себе быть немножко другой. И все ваши ручки. Полюби меня такой, полюби меня такой, полюби меня такой, какая я есть. Полюби меня такой, полюби меня такой, да полюби меня такой, какая я есть. Хлопці, хто хоче полюбити, вбігайте. Полюби меня такой, полюби меня такой, полюби меня такой, какая я есть. Полюби меня такой, полюби меня такой, да полюби меня такой, какая я есть. Да полюби меня такой, какая я есть. Да полюби меня такой, какая я есть. Наташа Могилевська! Звізда ти наша, Наташенька, повернись. Хлопці, спеціальне оголошення для вас. Хто полюбить сьогодні Наташу Могилевську, тому окремий номер від генерального спонсора. А ми продовжуємо нашу програму.
Генерального спонсора.
Генерального. Зараз перед вами виступить ще один артист, без якого не обходиться ні одне солідне мероприємство. Це ректор всіх часів і народів. Юний Орел Михайло Михайлович Поплавський сьогодні у нас в гостях. Але перше ніж він прийде, ми повинні всі стати взятися за ручки. Всі стаємо, беремося за ручки, робимо велике дружне коло, бо нас зараз пригощає сам Михайло Поплавський справжньою українською горілкою і файною закускою. Танцюють всі, пригощає Поплавський.
Ідемо по колу, ідемо по колу. Ідемо по колу.
Танцюємо по колу, рухаємося, хлопці. Взялися за ручки, рухаємося по колу. Один виходить на середину. Той, хто п'є, виходить на середину, не затримує коло. Всі рухаються по колу, хтось виходить на середину, решта всі по колу їдуть. За ручки взялися, пішли по колу.
Ой, я так його люблю, ох, як ще салом укривався, то як сиру маслю я купався. Ой, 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 ти до душі пристало, ой, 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 і наше рідне сало, ой, закуски кращої немає, гей, наливай, душа співає, ой, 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 і наше рідне сало, ой, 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 тебе не буде мало, ой, ой, з тобою наш народ гуляє, гей, душа співає. Буде сало, буде все в порядку, хай кабанчики ростуть, хай багатство нам дають, щоб ми всі жили, як кошки в салі, щоб не знали горя і печалі. Ой, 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 і до душі пристало, ой, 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 і наше рідне сало, ой, закуски кращої немає, гей, наливай, душа співає, ой, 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 і наше рідне сало, ой, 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 тебе не буде мало, ой, з тобою наш народ гуляє, гей, душа співає.